Після сильного сезону в складі українських отаманів Олександр Гвоздик відправився до США, аби підкорити ще й профі-ринг. На шляху до омріяного чемпіонського поясу стояв грізний канадець, що вже роками утримував ремінь W B C. Але хто ж знав, що бій проти Сашка завершиться комою? Це історія про залізний характер та кулі Гвоздя, адже такого камбеку ви ще точно не бачили. Поставте лайк, якщо ви також раді поверненню Олександра в ринг, і погнали! Про все розказую на каналі ТАЙК МАЙСОН. Адоніс Стівенсон на прізвисько Супермен довго утримував ремінь W B C, завоювавши титул у дві тисячі тринадцятому році. Причому це була ефектна перемога над Чедом Доусоном уже в першому раунді.
Question niveau mental, physique du côté de Dawson qui va tenter de répondre aussi.
І тоді у свої тридцять п'ять канадець шаленів немов дитина. Щоправда, завоювавши трофей, Адоніс вирішив спочивати на лаврах. Ні, він не випав з боксу, але суперничків йому підбирали ну просто солодких булочок з корицею, як би сказав Красюк. Тоні Белью в противниках – це ще нівроку, його згодом і Усик не без проблем бив. Але Дмитрій Сухоцький, Сакіо Бака та, для прикладу, Томас Вільямс топами не вважалися. Ви лиш вдумайтеся, що аж до бою з Гвоздиком у вісімнадцятому році він так і не провів жодного обов'язкового захисту. Адже в певних ситуаціях W B C нікого до цього навіть не зобов'язувала. Або ж, коли претендент таки був, Адоніс просто легально відкупався від офіційного претендента на пояс. Як це було з Елейдером Альваресом. Але Гвоздь славу на бабки не розмінює. Своїх опонентів Адоніс здебільшого клав уже в перших семи раундах. І воно й не дивно. Чемпіон сповідує силовий стиль боксу і ще є шульгою. Його удари помітні і не такі часті, але він постійно йде вперед і має напрочуд важку руку. Працювати так і не здихати до дванадцятого раунду складно, але якщо влучити точно раніше, результат буде. Переконайтеся в цьому самі.
¡Upa! Lo hizo sin ver con la derecha, atención. Zona de quiebre, cayó con...
Hard uppercut, now huge left. Down goes Boone. And I don't think.
А ось це моє улюблене, як канадець зніс башку росіянину Сухоцькому.
Tylko dwadzieścia sekund, ale Koniec. Nie potrzebujemy.
Тому на повагу та величезний лайк боксер заслуговує бодай би за це. Гвоздика ж у профі-боксі вели якісно, поступово підвищуючи рівень опозиції. Маючи чотирнадцять перемог поспіль у своєму активі, Топ Ренк організував перший, направду важливий бій – елімінатор по лінії W B C проти Мехді Амара. Українець не зміг нокаутувати складного суперника, але домінував по ходу поєдинку, що й забезпечило йому ремінь тимчасового чемпіона W B C. Ставши претендентом, Гвоздь не хотів відтерміновувати свій чемпіонський бій. А отже, на чемпіона Стівенсона чекало справжнє випробування українським духом, приправленим іще й якісною тренерською роботою в особі Тедді Атласа. Бій пройшов у Квебеці, Канада, що очевидно було на користь місцевого чемпіона. Але й Гвоздик мав би стати справжнім випробуванням для Стівенсона. Але починалося все аж ніяк не райдужно для Гвоздя. Чемпіон відразу зайняв центр рингу та своїми фірмовими жорсткими плюхами почав доводити свою силову перевагу. У попередніх боях було видно, що канадець робить ставку на старт бою. Він жадає як слід зачепити противника майже відразу, аби створити заділ для майбутньої перемоги. І, зважаючи на лише одну поразку в кар'єрі, у більшості випадків йому це вдавалося. На честь Олександра відзначу, що і він, на відміну від минулих противників, розумніший та краще працює на ногах. Подекуди його це рятувало. Гвоздик точно не зміг зупинити канадського супермена на початку. Навпаки, Адоніс відчув, що українець дає йому можливість наступати, що він і продовжив робити надалі. Важкі удари летіли в бік голови українця. Наш козак відповідав кількістю та більш обережними пострілами, а ще іноді підсідав на ноги. Ініціативою заволодів Стівенсон. Ось цей епізод на першій же секунді третього раунду міг істотно допомогти Гвоздю, але на думку рефері випадкове падіння. Хоча це був чіткий правий прямий в бороду. Адоніс же піднявся і продовжив вицілювати. Джеб для пристрілки і постійне бажання підійти на крок ближче заради бетонного дальнього прямого. Гвоздь читає та на ногах уникає цього. Бій проходив під диктовку тодішнього чинного чемпіона з Канади. Той не вирізнявся ах яким арсеналом, проте однієї його двійки лівий правий прямий вистачало, аби покласти з десяток противників. Гвоздик це розумів, тому працював вкрай обережно, на контрах та не вкладаючись в удар. Певно відчував, що сили ще знадобляться в кінці. Стівенсон також показував чіткі маркери, чому не варто в ньому застоюватися. Сашко поступово намагався карати суперника на контрах, але як тільки трохи залипав, тут же прилітало по українцеві. Досвід сорокаоднорічного чемпіона світу також дається в знаки. Лише з другої половини бою Гвоздь поволі почав активізовуватися. Ввімкнувши в роботу джеба та пожвавішавши на ногах, українець створював дедалі більше проблем чемпіону. Той дещо підздох, і його двійки летіли вже не так швидко, але впевненість усе ще була на боці Стівенсона. Суперник Олександра безумовно вів цей бій на картках за рахунок більшої кількості точних ударів, причому достатньо сильних ударів. Але Гвоздь не виглядав безнадійно, адже з кожним раундом українець піднімав темп, по якому працює, а Стівенсону це було не до смаку, той чимало сил віддав іще на старті.
І без того важкуватий чемпіон став іще менш рухливим. Олександр це відчував, але не йшов у довгі серії, а обережно двійками кусав противника. Адоніс від таких ударів не падає. Натомість усі шанси впасти в десятому раунді мав українець. Сашко спіймав зустрічного облизня. Врятували від нокдауну тільки канати. Проте Гвоздик миттєво зібрався і став віддавати. Відчувався нереальний кураж претендента, який необхідно було розвивати. Чемпіонські раунди були складними для обох боксерів. Важко дихав Стівенсон, але й Сашко після пропущених не завжди діяв ефективно. Втім, кульмінація була вже близько. На одинадцятий раунд хлопці виходили в максимальному накалі та врешті як слід розбурхали трибуни, але холодний розум зберігав сірий кардинал у куті українця. Тедді Атлас, який перед одинадцятою трихвилинкою сказав «Ти зможеш!». Було важко, адже міг і канадський супермен, який відразу ж пішов зі своїм джебом на суперника. Сашко стежив за тим, що запропонує Адоніс. На щастя, за весь бій канадець вже став практично читаємим для Гвоздя. Розумний Гвоздик вичекав помилку візаві і нарешті дав затяжну серію, затиснувши суперника біля канатів. Але чемпіон клінчував. Здавалося, що хорошу нагоду втрачено, але потрібно було продовжити робити свою справу. Олександр пішов із серією точних бокових іще раз, проте і тут Стівенсону вдалося зав'язати колишнього отамана, але ненадовго. Менш ніж за двадцять секунд до кінця передостаннього раунду Гвоздик таки поцілив своєю гарматою куди треба, остаточно вимкнувши супермена. Удар виявився настільки прицільним, що Адоніс не міг піднятися самотужки. Виглядало моторошно. шістнадцять боїв знадобилося Сашкові, аби стати чемпіоном світу в напівтяжах. Невдовзі стало відомо, що стан Стівенсона погіршився і того ввели у стан штучної коми, де він пробув більше двох тижнів. Той бій став останнім для супермена. Дізнавшись про таке лихо, Сашко записав своєму екс-опонентові відео з побажанням якомога швидше одужати.
This is a message for Adonis Stevenson. Adonis, you're a really strong man and keep strong. I wish you recover faster. I know you'll pass through it.
Гвоздик уже офіційно повернувся в ринг та навіть заявив про наступний поєдинок навесні. Про все це розповідаю на нашому новому каналі ТАЙК МАЙСОН Новини боксу. Тому гляньте та підпишіться. Па-па!